Редуктор у нас КМВшка Extreme. Ну, десь заявлено 408 сил. Не знаю, скільки там насправді, але 200-300 сил він витягує спокійно, 400 сил теж витягнув спокійно. Ну, типу, при всіх навантаженнях. Це не просто, типу, ставиться для того, щоб там виїбнутись чи ще щось. Машина буде получати. Машина буде получати будь здоров. Типа не просто там 2-3 тисячі, там раз десь на обгон, раз в півроку хтось колись виїхав. Ні, машина буде получати там кожен день і буде їздити непогано. Для того, щоб вона їздила постійно на газу і не було ніяких проблем, ставиться редуктор з запасом. Будуть форсунки з запасом, електроніка адекватна. Ну, типу, все для того, щоб ось цей от тиранозавр поїхав і все в нього було добре. І добре не так, щоб було, типу, як на цьому редукторі, там 20-30 тисяч і далі він обісциться, проб'є діафрагму чи ще щось.